Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні не можу вам не показати всю цю весняну красу, яка буяє різнобарв'ям навколо мого будинку. Форзиція, яка в нашому селі є майже біля кожного будинку і біля кожного двору. Починає форзиція змінювати свій яскраво-жовтий колір на зелені листочки. Магонія – цей вічно-зелений кущ, який зараз буяє неймовірними квітами. А який тут стоїть аромат, не можна передати. Магонія відноситься до сімейства барбарисових. Морозник або чимерник, або зимня чи різдвяна роза його ще називають. Ось цей кущик з'явився в мене з минулої осені, і я вперше у себе побачила його, ці неймовірні квіточки. Мені дуже він сподобався. Ця квітка квітне вже 2 місяці, з лютого місяця і ось квітень місяць. Звичайно, мені захотілося ще придбати цю чарівну квітку. І ось новиночку, яку я придбала. Це морозник з такими темними квітами. Він буде змінювати свій окрас. Також ось світленький з такою цікавою серединочкою. Я все знайшла в себе на базарі і навіть не купляла в інтернеті. І ось третя моя новиночка. Це біленький, він уже відцвітає і стає зелененький. Ну, дуже мені сподобалась ця квітка. І ось наступна моя новиночка – це примула махрова. Ось такими неймовірно красивими жовтими квітами, які схожі на маленькі розочки. Дуже сподобався цей кущик, декілька днів, як я висадила їх. Ось наступний красунчик, він такий білий і трошки-трошки такий кремовий відтінок. Ну, якраз пройшов дощик, і вони, мені здається, вже прийнялись, і навіть вони не зів'яли. Такі красунечки.
Ось іще одна примулка, це маленький кущик такого бордового кольору. Я все ж надіюсь, що вони швидко в мене розростуться. І ось іще один, такий з бежевий якийсь відтінок, кремовий. Красуньки. Ось ще одна біленька, ну ця більш простенька. І ще одна така простушка, але ну дуже мені сподобались ці квіточки. З'являються перші квіточки на барбарисах на моїх, також садила їх весною. І ось мій красунчик арабіс, який вже прийнявся і вже досить гарно квітує. І зробила я ось таку клумбу в себе, ну, яку мені запропонували замульчувати тріскою. Пересадила свої бересклети під сітку. Я надіюсь, що це ті бересклети, які будуть плестися мені по сітці і заплетуть мені цю сітку. Розквітнув один із моїх рододендронів ось такою чарівною квіточкою. Ну, інші квіточки трошки слабенькі, бо я його тільки-но пересадила. Ну і, звичайно, ну як же без тюльпанів? Ранні тюльпани вже розквітли. Покажу такі трошки кращі, найкращі. Ну і, звичайно, є самі простенькі тюльпани, які також радують своїми квітами. Ось розквітнув мій перший шиловидний флокс. Ну, а там один трошки далі ще не квітне. Також є багато у мене хост. Це самий простенький сорт, зовсім невибагливий, а такі трошки декоративні кущики є такі, що тільки-тільки-но показуються з-під землі.
Якщо і є квітучий рай на землі, то він зараз знаходиться навколо нас. Знайдіть хвилинку, щоб насолодитися цією неймовірною красою, яка зараз оточує нас з усіх сторін. Неймовірно, як квітнуть вишні, вже переквітли абрикоси. Прекрасна пора року, весна. Мирного неба нам усім! Не забувайте ставити вподобайки. До нових зустрічей!